Дякую за можливість навчатися в школі.
Дякую.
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 Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую воїнам З С У.
Дякую.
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 Дякую. Дякую. Дякую. Дякую.
Дякуємо за можливість навчати.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую З С У за можливість проводити тренування в школі.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую за можливість лікувати.
Дякую.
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 Дякую за можливість знайомити дітей з книгою. Дякую.
Дякую.
Дякую нашим хлопчикам З С У за те, що вони нас охороняють.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую за можливість навчати і навчатися.
Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую за можливість навчати дітей майструвати.
Дякую.
Дякую.
Дорогі наші воїни, дякуємо вам за те, що ми разом зі своїми учнями маємо щоденну можливість приходити до нашої школи і навчатися здобувати нові знання. Дякуємо вам.